Михайло Васильовичу, вітання з перемогою. Сьогодні непростий видався поєдинок для вашої команди. Перемогу здобули буквально на останніх секундах. Як ви оціните сьогоднішній поєдинок?
Ну, якщо він переможний, то значить оцінюємо позитивно, тому що, розумієте, завжди є різні ігри. Ми можемо создавати багато моментів там і не використати, і зіграти в нічию, але якщо 3 очка заробили, ну то значить, я думаю, що позитивно. Можливо, ігра не була така яскрава, але в загальному ми хлопцям подякували, ми задоволені цією перемогою.
Пенальті виконував Роман Николишин, який виконував пенальті за Скалу 1911 ще в чемпіонаті України серед аматорів. Як загалом оціните дії сьогоднішніх флангових гравців команди?
Щодо пенальті, то Роман молодець, це досвідчений гравець, який взяв ініціативу на себе і повів команду за собою, вивів команду вперед. Тому йому за це тільки подяка. А в загальному сьогодні в нас дуже було багато браку. Ми над цим, напевно, зробимо акцент на цих помилках, тому що в нас, в принципі, в самих флангах чомусь в хавів дуже багато браку. Я думаю, що ми з цим розберемося. І до гри з Локомотивом підійдемо зовсім в іншому настрої там, чи в стилі гри.
Сьогодні дебютували новачки Валентин Напуда та Олександр Чепелюк. Як оціните їхній дебют?
Ну, що по Саші, то він молодець, це теж досвідчений футболіст, він хороший багаж має за плечима футбольний, просто він ще не готовий, йому треба ще фізичні кондиції підтягнути. В загальному ним задоволені. Що по Напуді, то, ну, якщо бачите, такий таранного типу форвард, який не дає захисникам дихати, ми ж це теж випустили, бачивши, що захисники чуть підсіли. В загальному, ну, непогано, можливо, десь було переживання, але в загальному задоволені.
Все, зараз.